Одного разу в одній церкві, знаєте, була сім'я і була жінка, яка втратила свого сина, син помер. І коли пастор намагався якось, знаєте, ну, хоча б щось сказати, якщо взагалі в цій ситуації щось можна сказати, намагався якось потішити чи бути поруч, і казав, що ну, Бог тебе розуміє, я тебе не можу зрозуміти, але Бог тебе розуміє. Ви знаєте, ця жінка, вона знала про церкву, вона була в цій церкві, вона таку фразу хотіла сказати, вона її не змогла договорити до кінця. Вона говорить, та що Бог може знати про те, як це втратити власного сина? І вона не змогла договорити навіть цю фразу. Тому що в той момент, коли вона їй говорила, вона зрозуміла, ага, так Біблія ж про це говорить, що Бог віддав свого власного сина в жертву. Він був тут, відчував на собі цей біль людський, ходив по цій землі, і хто, як не він, може співчувати і може навчити цьому нас із вами. У кого, як не у Ісуса Христа, можна сьогодні знайти допомогу і знайти підтримку?